Доброго дня. Я Соколов Олександр Володимирович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці, управління інспекційної діяльності в Одеській області, Південного міжрегіонального управління Держпраці. Ми проводжуємо тематичний тренінг на тему безпеки під час опалювального сезону, а саме перевірка димових і вентиляційних каналів. З нами Бугейра Ігор Вікторович, приватне підприємство «Теплоенергоналадка». Відповідно до вимог правил безпеки системи газопостачання, перевірка і прочищення димових та вентиляційних каналів повинні виконуватися спеціалізованою організацією, яка отримала дозвіл на виконання робіт по підвищеної небезпеки, дозвіл виданий центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Періодичність перевірки димових та вентиляційних каналів проводять один раз на рік до початку опалювального сезону. Обладнання, яке працює цілий рік, два рази на навесні і восени. При перевірці димових вентиляційних каналів визначається відповідність конструкції і використання матеріалів димовим вимогам проектної документації, прохідність каналів, відсутність засмічення і наявність тяги, герметичність, відокремленість, наявність і справність протипожежних решіток від горючих конструкцій, наявність поблизу оголовків встановлених приладів обладнання у зоні вітрового підпору, що залежить, що заважає належному повітряобміну, справність та правильність розташування оголовку димоходу відносно даху і розташування поблизу споруд і дерев з урахуванням зони вітрового підпору, відсутність сажі і смоли на внутрішніх поверхностях і тріщинах на зовнішніх. Зоною вітрового підпору оголовку каналу є простір нижче лінії проведення під кутом сорок п'ять градусів до горизонту від найближчих високих точок, розташованих поблизу споруд і дерев. Перевірку вентиляційних каналів ми будемо проводити приладовим методом. Перевірка кратності воздухообміну перевіряється спеціалізованим прибором. Будемо перевіряти приток і відтік, тобто сам вентиляційний канал.
Приборним способом перевіряємо кратність воздухообміну і для цього зміряємо скорость поступання в саму котельню по воздухоподведенню, а потім будемо зміряти, яка кратність якраз воздухообміну в димоход, в вентканалі.
Скорость дві цілих чотири десятих метра за секунду. Ми зам- заміряємо сечення, січення і потім умножимо, определимо скорость. Ну, щоб е, побачити, яка скорость на виході, для цього потрібна дробина. У нас прилад измеряет максимальную скорость. И максимальная скорость сейчас составила один метр э, в секунду на витяжке. І е, температура дванадцять градусів. Тобто тепле повітря з приміщення йде до гори.
Важливо зазначити, що решетка приточної вентиляції повинна бути завжди відкрита та е, не захаращена е, різним хламом. В даній ситуації вона дуже правильно розташована позаду котла, це комфортно для обслуговуючого персоналу та е, нормальної циркуляції повітря у приміщенні котельні.